13 серпня – Міжнародний день лівші. Сучасний світ створено для людей, які все роблять правою рукою. Згідно зі статистичними даними, 10% населення – лівші. Діти, у яких ведучою є ліва рука, є у кожній школі, у кожному класі, не виняток і Лозівський навчально-виховний комплекс номер 10.
Раніше в школі дійсно були такі тенденції, коли вчителі переучували дітей ліворуких для письма правою рукою. Останні вже більше 10 років педагоги сучасної школи володіють методиками пристосування до того, як навчити ліворуких дітей писати каліграфічно лівою рукою.
Мне удобнее писать левой рукой, чем правой.
Мне удобно левой рукой работать, у меня трудностей нет.
Природа ліворукості досконально не вивчена. Вчені, психологи, фізіологи не можуть знайти однозначної відповіді, чому деякі діти є ліворукими.
Але все ж таки це пов'язано з роботою півкуль головного мозку. Ведучою у ліворуких дітей є права півкуля, яка відповідає більш за творчість, креативність. І можна сказати так з власних спостережень, що діти ліворукі, вони протягом свого життя дійсно є такими більш творчими, більш пристосованими.
Ліворукі діти пристосовуються до всього – і до володіння комп'ютерною мишкою, і до гри на гітарі, і навіть до роботи з ножицями.
Саме ця робота викликає найбільше затруднення, тому що якраз наші ножниці всі зроблені так, що у них оцей прикус якраз для роботи правою рукою. Ну, цікаво спробувати, як це вийде, наприклад, у мене. Хоча дійсно ось уже якось маніпулювати, вирізати гірше. Але все ж таки дітки цьому навчаються, привчаються, і їхні роботи, аплікації, вони такі ж само охайні, як і у праворуких дітей.
Лівші добре вправляються і лівою, і правою рукою, тому суттєвих складнощів у навчанні, обумовлених саме цією ознакою, майже немає.
На уроках труда у меня были трудности с вязанием, но учительница мне помогла их преодолеть.
Діти лівші творчі, оригінальні і неповторні у своєму розвитку.
Схильність до мистецтва, от якраз у ліворуких дітей ми спостерігаємо це більше. Зокрема, діти-випускники нашої школи 9 класу ліворукі вступили до училища культури і мистецтв, якраз на відділення художнє.
У школах міста закінчився набір до перших класів. Вчителі у бесідах з батьками з'ясовують, якою рукою пише дитина.
Важливо правильна розсадка дітей, так? Тобто краще, коли, якщо є в класі дві ліворукі дитини, то краще, коли вони сидять за однією партою, тоді вони не заважають один одному писати.
Лівші Юля і Максим у першому класі сиділи за однією партою. Зараз вже ні вчителі, ні однокласники не звертають увагу на їхні особливості, а самі вони вбачають в цьому тільки позитив.
Мне рассказывали сегодня одна бабушка, что если ты левша, тогда ты Ну, умный.
Я одна з небагатьох людей, які пишуть лівою рукою. В одній книзі я читала, що люди, такі як я, мають творчі здібності. Так, я знаю багатьох знаменитих людей, які були лівшою. Наприклад, такі як Наполеон, Жанна Дарк, Юлій Цезарь та багато інших. Я пишаюсь тим, що я лівша.